Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Місто Вінниця, центральна частина України, 15 липня. Так як і по всій території України, в нас стоїть спека, навіть учора в тіні було 43 градуси. І, звичайно, ми всі переживаємо за наші овочі, так як розуміємо, що більше 30 градусів денна температура і нічна більше як 23 являється вже для овочів просто критичною температурою. Що потрібно зробити? Можливо, ви з цього відео візьмете для себе якусь підсказку, щоб допомогти пережити нашим овочам оцю таку критичну температуру, таку аномальну спеку. Насамперед, що ми зробили? Ми зробили притінення. У нас теплиці з агроволокна, і ми просто це агроволокно, щоб не купувати сітку, так як у нас наші томати ростуть на сітці, ви бачите, висота даних конструкцій більше 2 метри, ми просто це агроволокно прикріпили до даних стойок, до даної сітки. І ми це зробили для того, щоб не пеклися наші помідори. Перед нами сорт Адель. Ви бачите, дуже урожайний сорт, ми вже збираємо, вживаємо дані помідори, більш стійкіші. А як взяти такі круглі помідори, навіть ось візьмемо сорт Пінк Крістал, то ми вже бачимо, що помідорка ось припеклася. Дивлячись прогноз погоди, що спека буде лише більше ставати, то потрібно все-таки зробити дане притінення помідор. Тому і я вам всім рекомендую зробити дане притінення. Що ми ще робимо? Те, що я говорю в кожному відео. Ранком до 10 до 11 години потрібно робити як примусове запилення помідор. Через те, що ми знаємо, що більше 25, тим більше, як вже є 30-35, пилок стерилізується і, звичайно, не буде того урожаю, який ми хотіли б мати. Потрібно провести оприскування наших помідор, звичайно, на зволожений ґрунт добривом і з бором та кальцієм. Це врятує наші помідори від вершинної гнилі і допоможе провести запилення нашим квіточкам, які цвітуть ще на помідорах. І, звичайно, як ніколи, сьогодні потрібно підійти до питання поливу помідор. Правильний полив іменно в період спеки дуже важливий. Потрібно забути всі раніші правила, як ми поливали, і дивитись, якщо ґрунт у вас просох до 2,5 см, то треба терміново поливати. Ви багато задаєте питань, а коли, як зачасто поливати помідори. Да, зазвичай це виходить, якщо ви гарно полиєте, то виходить, що поливати раз у 2-3 дні, але якщо ви зможете обільно полити. Але ви повинні слідкувати. От я подивився, 2-2,5 см суха земля, і вже треба проводити обільний, обільний полив.
Друзі, проводячи полив, то обов'язково ми так поливаємо, щоб ні в якому разі на листя томатів не попадала волога. Якщо така висока температура, то спека робить рослин зовсім вразливими. Вони стають більш чутливими до різних захворювань, тому потрібно всіляко дивитися, щоб вода не попала на листочки наших рослин, щоб не розвились ніякі грибкові захворювання. Що потрібно ще зробити, це обрізати повністю все нижнє листя. Друзі, якщо ми видалимо нижні листя, то це допоможе перерозподілити вологу вище. Наші помідорки будуть краще наливатися і рослина отримає більше вологи. Наші листочки вже свою роль виконали, вже у нас достигають кисті помідор, тому ми можемо спокійно обійтись без цих листочків. І для того, щоб пережила спеку наші помідори, то, звичайно, потрібна дуже гарна провітрюваність. І коли ми обріжемо такі листочки, то ми дамо гарну провітрюваність кущів, чи в теплиці, чи на грядці. І через те, що коли ми зробили затінення, то, звичайно, вже і циркуляції повітря нема такої, якби було без затінення. То листочки обрізати, коли ви зробили затінення, обов'язково критично потрібно. У спеку помідори кволі, їм важко пережити цю спеку, тому ми не повинні їх перегодовувати. Але оприскати листочки і дати підживлення для їхнього імунітету і для їхнього здоров'я можна. Так вони краще засвоять поживні речовини. Як ми говорили, що провести оприскування потрібно препаратами, які містять бор і кальцій. Також в період іменно, коли наливаються плоди, щоб наші помідорки були солодкі, смачні, великі, то потрібно розчин на основі калію. Це може бути сульфат калію, монофосфат калію. Друзі, добрива на основі калію, вони край необхідні іменно в даний час, коли йде наливання плодів. І вони пришвидшать ці добрива дозрівання плодів. А якщо ви, наприклад, до монофосфату калію додасте бурштинову кислоту, коли ми беремо на 10 літрів 10 грам монофосфата калію, то потрібно всього-навсього 2 грами бурштинової кислоти. То бурштинова кислота дасть імунітет в цей такий складний період для наших помідорок і допоможе їм перенести цей такий важкий період. Також, якщо ви бачите, що ваші помідори не набирають сортових розмірів, додати сульфат магнію, і щоб помідорка була більших розмірів. І в цей розчин, якщо потрібно, можете додати ще сульфату магнію 10 грам на 10 літрів води. І Цей розчин дійсно допоможе в даний такий час вашим рослинкам і пережити спеку, і набратися сортових розмірів, і бути смачними, солодкими і великими. Всі ці підживлення і оприскування по листу проводити тільки в вечірню погоду, або дуже-дуже вранці, десь в 5 годині ранку, або вечором, о 8 годині вечора, щоб не було вже цих палючих сонячних променів. Можна оприскати епіном, це зніме стрес рослини, допоможе їм пережити отаку спеку. Також, друзі, дуже добре захистити наші помідори від спеки, коли провести мульчування. Ми не проводимо мульчування через те, що слизні. Якщо ми проведемо мульчування, то будуть слизні дуже багато, ми вже це проходили. Що таке, ви запитуєте, що таке мульча? Мульчування можна провести і соломою, і сіном, і просто бур'янами, які ви зриваєте із ділянки, кидаєте в міжряддя і закриваєте коріння помідор. Коли на дворі температура в тіні 43, то уявіть, ґрунт може мати і 50 і вище градусів. Тому, друзі, мульчування потрібно робити не менше 10 сантиметрів шаром цієї чи трави, чи соломи, щоб воно утримало вологу, це мульчування, і не дало змоги перегрітися самому ґрунту. Якщо ви використаєте такі поради, то дійсно допоможете пережити вашим помідоркам отакі неважкі часи. Як ви бачите, ми вже збираємо урожай. Самі перші достигли це перлина, потім ренет. Також ми вже маємо достигші дрова. Ось, ви бачите, дрова вже, дивіться, які гарні помідорки. І дозрівають. І дозрівають у нас вже і апельсин, і дозрівають бананові ноги. Ось, бачите, дозрівають вже бананові ноги. Ми над цим кусочком наших низькорослих помідор теж зробили накриття із нашої теплички з агроволокна. Вони, бачите, як виручають ці теплички. І цілий травень ці помідорки були під цими тепличкою. І зараз в період спеки також ця тепличка добре виручає. Друзі, я вам бажаю, щоб ваші овочі пережили ці важкі часи. І ми з вами все-таки зібрали хороший, щедрий урожай. Міцного здоров'я вам, урожаїв і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.